На вирок Вищого апеляційного суду від написано було ще. 11 червня 2025 року у кримінальному провадженні про обвинувачення Крючкова Дмитра Васильовича. Будь ласка, секретар, хто у нас з'явився в судове засідання?
Судове засідання з'явився прокурор Лемішко Марина Володимирівна. В режимі відеоконференції в нас присутній обвинувачений Крючков Дмитро Васильович. Також судове засідання викликались та не з'явились захисник Глядик Богдан Миколайович. Надійшло клопотання також в телефонному режимі, повідомив, що він зайнятий зараз в іншому судовому засіданні в Оболонському районному суді. Також на адресу суду надійшло клопотання від представника потерпілого Сидлярова Валерія Савастяновича, просить підключити його до судового засідання з власних технічних засобів в режимі відеоконференц-зв'язку. Також про розгляд апеляційної скарги повідомлялися інші захисники Лисак, Балик, Синявська та Танащук. І Іваницька Оля Павлівна. Повна відеофіксація судового засідання здійснюється за допомогою підсистеми відеоконференц-зв'язок ІСІЦ.
Так, оскільки до нас надійшло клопотання про в режимі відеоконференції допустити представника Сидляра, чи можемо ми розглянути дане питання за відсутності захисників? Обвинувачений, заперечуєте, що ми вирішили це питання без участі захисника?
Ну, я хочу звернути увагу суду, добрий день, що клопотання подано не в неналежні строки, але на вирішення суду. Строки порушені подачі клопотання про режим відеоконференції.
Угу. Прокурор, ваша думка?
Не заперечую проти розгляду.
Заслухавши думку учасників процесу, суд на місці постановив задовольнити клопотання представника потерпілого та підключити та дозволити йому участь в судовому засіданні в режимі відеоконференції у цьому та у наступних, якщо така необхідність виникне. Будь ласка, підключіть нам представника.
Він на зв'язку, я його запросила, але щось він і трубку не бере. О, зараз підключиться. Угу.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи вам нас чутно? Видно?
Добрий день, я вас чую.
Бачите?
Бачу.
Дякую. Значить, судом задоволено ваше клопотання щодо проведення засідання в режимі відеоконференц-зв'язку у цьому судовому засіданні, а також в наступних судових засіданнях, якщо будуть продовжуватися, якщо будуть проводитися інші судові засідання у випадку, коли ми не зможемо закінчити розгляд в сьогоднішньому засіданні. Це вам до відому. Так, значить, у нас судове засідання не з'явився захисник Іваницька, подала суду копію наказу про припинення надання безоплатної правничої допомоги від 15.12.25 року. Також у судове засідання не з'явилися захисники Лисак, Балик, Танащук, Синявська. Не подали ніяких відомостей, в зв'язку з чим не з'явилися. І в сьогоднішнє засідання не з'явився захисник Глядик. Зранку подав повідомлення, що, можливо, затримається, оскільки приймає участь у розгляді іншого кримінального провадженні, в іншому кримінальному провадженні в Оболонському, якщо я не помиляюся, суді. Так, в Оболонському районному суді міста Києва, призначене на 12 годину, вважає, що може не встигнути прийти вчасно. Крім того, надійшло на адресу суду повідомлення про те, що від нього ж, про те, що сьогодні о 12:57 на електронну пошту надійшов лист повідомлення від Крючкова Дмитра Васильовича, якому повідомив, що в односторонньому порядку припиняє дію укладеного між ними договору. Таке рішення Крючкова узгоджується із умовами цього договору. Згідно отриманого повідомлення Крючков, крім повідомлення про припинення дії відповідного договору, надав доручення припинити надання правничої допомоги йому з моменту отримання такого повідомлення. В зв'язку з чим повідомляє суд про відповідні обставини та те, що з моменту отримання відповідного повідомлення від Крючкова я не маю повноважень і права надавати останньому правничу допомогу. В зв'язку із такими повідомленнями з'ясовується думка учасників процесу про можливість продовження судового засідання за відсутності захисників, які не з'явилися. Думка прокурора.
Ваша честь, ну, звісно, продовжити судовий розгляд без забезпечення захисту обвинуваченого неможливо. Тому прошу відкласти судовий розгляд на інші зручні дату та час. Водночас прошу звернути увагу на те, що на теперішній час захисник Іваницька не приймає участі у даному судовому провадженні, оскільки центром БПД її повноваження припинено, і адвокат-захисник Глядик є єдиним захисником до теперішнього часу у даному кримінальному провадженні. Тому, оскільки участь захисника у такій категорії справ є обов'язковою, то я вважаю, що за таких обставин у даному судовому засіданні неможливо прийняти відмову пана Крючкова від свого захисника. Крім того, такі питання мають бути вирішені і в присутності захисника. А водночас, ваша честь, я прошу суд, щоб він звернувся до Центру надання безоплатної правової допомоги щодо належного виконання ухвали суду, раніше постановленої щодо забезпечення участі у даному судовому процесі безоплатного адвоката за призначенням, для того, щоб забезпечити подальший захист Крючкова.
Кому звернутися?
Суд до центру БПД.
Суду звернутися. Угу. Зрозуміло. Представник потерпілого, ваша думка з приводу продовження розгляду за даних обставин?
Ваша честь, я підтримую позицію прокуратури по цьому питанню, вважаю, що вона є обґрунтованою і заслуговує на задоволення.
Обвинувачений Крючков, ваша думка.
Я підтверджую, по-перше, те, що викладено у повідомленні <clears throat> захисника Глядика. А по-друге, вкотре нагадую суду, що інші захисники по сьогоднішній день з ними були розірвані договори ще у 2022 році, щоб суд у відповідній інстанції було повідомлено. А адвокат Синявська ніколи не виступала адвокатом у цьому кримінальному провадженні та судовому розгляді. А відносно позиції прокурора, ну, напевно, я теж підтримую і в частині призначення захисника хочу повідомити суд, що, по-перше, підставою розірвання була непогоджена позиція щодо захисту з захисником Богданом Глядиком, а по-друге, я не маю можливості сплачувати протягом 10 років оплату послуг адвоката, тому рахую логічним та звернутися до Центру надання безоплатної правової допомоги для призначення захисника. Проте прошу суд врахувати, що минулий захисник Іваницька, наявний, по-перше, конфлікт інтересів, по-друге, непогоджена позиція, а по-третє, будь-який інший захисник, окрім захисника Іваницького, напевно, зможе здійснювати хоч якийсь захист у представлення моїх інтересів у цьому провадженні. Я не, і вкотре хочу підкреслити, що я не пропустив за весь цей час жодного судового засідання, і мої рішення і ситуація, яка склалась, абсолютно не може трактуватись як затягування часу, оскільки хто-хто, а я не налаштований в першу чергу на затягування часу, а налаштований на скоріший розгляд справи та винесення остаточного рішення.
Суд переходить до вирішення даного питання.
Він просто пише, він не буде І оскільки адвокат що це якийсь адвокат, суд вважає за необхідне оголосити перерву до сьогоднішнього судового засідання. Якщо він не з'явиться до закінчення робочого часу, вирішити питання щодо наступного судового засідання приблизно до 17 години.
Ну, до 17 якраз
Заслухавши думку учасників процесу, суд на місці постановив за неможливе прийняти до виконання позицію обвинуваченого щодо припинення ним договору із захисником, виходячи із положень КПК України, оскільки КПК України не передбачає такого порядку припинення участі захисника у судовому процесі, як припинення договору. Згідно КПК України, єдиним можливим моментом припинення договору надання правової допомоги є прийняття відмови обвинуваченого від участі захисника. Разом з тим, оскільки суду не надані докази того, що в наявності договорів про припинення із іншими захисниками, а також те, що захисник Глядик надавав правову допомогу до сьогоднішнього дня обвинуваченому, суд вважає за необхідне відкласти, оголосити, чи відкласти, чи оголосити перерву до 16 години 45 хвилин, або якщо захисник Глядик з'явиться в судове засідання раніше, для можливості продовження апеляційного розгляду даного кримінального провадження. Оскільки обвинувачений обвинувачується в вчиненні злочину, в тому числі особливо тяжкого, здійснюється в тому числі спеціальне судове провадження, тому суд вважає за необхідне з метою розгляду справи в розумні строки дочекатися сьогодні захисника Глядика і вирішити подальшу участь його у даному кримінальному провадженні. Перерва до 16:45, якщо буде щось раніше, ми вас повідомимо, якщо вийде раніше.
Прошу встати.
Попереджати, що це може бути.